Зачем твій кипяток?
Чай попить.
Чай хочу.
А, тобі треба багато води.
Угу. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні сім'ї Балабан. Достала цибульку. В липні місяці ми її викопали, перечистили, занесли на горище і забулись про неї. Ну, я так і планувала її для зеленої цибульки. Десь, може, місяць назад насадила отак в пісочок. Вона вже зійшла гарненька. Доїдаємо її. Дуже добре, коли є зелена цибуля. Взагалі зелень зараз взимку – це те, що треба.
Я не замітила його. Він мелкий.
Від хвороб всяких, вітамінки. Хтось в теплиці саджає, ну я на підвіконні покладу, там місце є, в нас нема так багато квітів кімнатних. Вибрала спочатку ту цибулю, яка вже проросла, вона така жовтувата, але вона відійде.
Готую нагетси для дітей. Це вже замариноване філе куряче, приготовані яйця, мука, борошно і паніровочні сухарі. Сюди буду викладати. Маринувалися вони у мене приблизно півгодинки. Так, це я трошки неправильно зробила. Отак. Тут у мене жаряться налисники, а вариться буряк для борщу. Я налисники вже вимкнула, бо проснувся Тімка. <clears throat> І нагінці наполовину ось поставила. Зараз біжу до нього, подивлюся, як він, чи зможе ще погратися, чи треба вже годувати. Я зараз сама, Оля пішла з Назаром, на дворі сніжок, тому я відпустила, хай діти граються. Духовку вже вимкнула, вона нагрілася, сто вісімдесят градусів, якраз поки я погодую чи подивлюсь до нього, вона буде двісті. Слава Богу. Грається. Тихенько піду. Піду, хоч наггетси покладу в духовку, потім прийду, вже буду годувати. Таке сонечко сьогодні на дворі. У нас навіть отут пригріває, капає з стріхи. А сніжок стоїть. Діти каталися на санках. Не знаю, скільки буде ще цей сніг, тому я дозволила, хай покатається. Хоча мені Оля дуже потрібна, вона допомагає сидіти із малим. Ще й сьогодні п'ятниця. Ну нічого. Що встигну, то встигну. Гречку зварила, налисники е, трошки є. Е, борщик вариться вже, бурячок доварюється. Хоча б буде перше, друге і трошки налисників, вже буде добре. А нагетси це так вже добавка така. Получиться добре, не получиться, покладу в холодильник і запечу вже тоді, коли буде час. Оля прийшла.
Почала я робити виделкою і поняла, дуже довго і нудно. Так як я готую для своєї сім'ї, я помила ручки і викладаю все руками. Воно буде пектися, буде все нормально. Трошки дожарила ще налисничків і залишки від наггетсів, ось теж дожарила. Зараз піду нагодую наших собачок, бо мороз на дворі, вони хочуть щось смачненьке. Вимикаю сковорідочку і вже витягну наггетси. Вони двадцять п'ять хвилин пеклись, і я думаю, що вже готові. Значить, я зробила одні такі не гострі, а ще одні зробила трошки з гостринкою. Мене чоловік любить. Я його поклала до холодильника, бо у нас тут гріється котик. Ось на дворі холодно, він прийшов грітися, щоб він не знайшов собі те, що не треба, то я в холодильничок. Ай, ти котик, котик. Кругом ходить. Недобре по кроваті ходить. М? Ти на землі не хочеш лежати, да? Так як ми тут не живемо, просто застелили все, нічого страшного, після нього це все я витрушу, постираю. Приварю ще круто яйця і зроблю з майонезом, чесником і з морковкою таку намазочку на бутербродики. Сідайте.
Потому что она мне сейчас сказала, она, а я где делает?
Занесла дітям наггетси, там Назар прийшов, так що вони граються. А я зараз оцю тарілочку несу собачок нагодую. Вони нам служать.
У нас мороз трошечки, наче спадає, але все одно тримається. Сьогодні вночі було мінус дев'ять, місцями і більше морозу. Арчик, ти будеш їсти? Будеш, він уже бігає за мною. Я йому зранку налисників давала. Перші ті, що в мене не получались. І ще нагодую тих собачок. Немає світла. І люди мучаться. Читала новини, що в Києві мер закликає людей з дітьми і літніх людей виїжджати зі столиці, бо світло вимикають, холодно, щоб не було потім біди. Ну і те, що твориться, я вже мовчу кожної ночі з цими шахедами. Сніжок у нас невеличкий, так тільки вкрилася земля. Ну це добре, коли мороз, то добре, коли сніжок. У нас у кожної собачки є свій будиночок. Ми там соломкою притрусили, у того теж. Подивилася на годинник, наче зранку бігала, бігала. Думаю, ще ранок, дивлюся, вже друга година. І кози дають знати. Ну куди ж ви вийдете? Вони в цей час виходять уже пастися. Травичка зелена вкрилася сніжком, але якщо мороз впаде, то вона знов підніметься і знов ми будемо виганяти кіз. Тут така погода. Наївся Арчик, да, довольний. Довольний. <laughs> У нього теж тепла будка. І сніжок там йому не страшний, мороз теж.